16-річного хлопця підозрюють у подвійному теракті. Загинув чоловік, поранений правоохоронець, повідомляє прокуратура області. Це сталося 23 листопада. На час досудового розслідування юнака відправили у СІЗО, каже заступник керівника обласної прокуратури Євгеній Корнієнко. Додає, хлопець діяв за вказівками російських спецслужб.
З ними через соціальні мережі зв'язалися приблизно у листопаді 2025-го. Він, скажімо так, під кураторством спецслужб країни-агресора здійснював виготовлення відповідного саморобного взривного пристрою.
За даними прокуратури, задля злочину хлопець приїхав з Києва. У Дніпрі власноруч виготовив два вибухові пристрої з підручних засобів, заклав їх у визначеному місці та встановив мобільні телефони для відеофіксації виконаного завдання.
Была у дома и слышала два взрыва с интервалом час, ну, между ними.
Там чоловік загинув. Ви знали його?
Я вообще туда не ходила. Ну, я не знаю ничего. Я видела сегодня, что там, по-моему, собака и человек, и мужчина, да? Я не знаю даже кто. В балке там ходят у нас наркоманы, то это да. Закладки собирают, это правда.
Внаслідок першого вибуху загинув чоловік. Потім на місце прибули правоохоронці. Згодом пролунав другий вибух. Вибухотехнік дістав поранення, каже заступник керівника прокуратури області.
Пролунав вже акцентовано другий вибух, який був спрямований на життя правоохоронця. На щастя, правоохоронець отримав поранення і живий.
У прокуратурі додають, за даними слідства, російські спецслужби обіцяли підозрюваному 4 тисячі доларів. Однак винагороди він так і не отримав. Хлопцю загрожує від 10 до 15 років за ґратами. Артур Орел, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.